Відлунав останній дзвоник у школах, і діти відправились на довгоочікувані літні вакації. Напередодні відпочинку дітям вкрай важливо нагадати правила безпечної поведінки на дорозі. Про це та інше наша розмова з виконуючим обов'язки начальника відділення Державної автоінспекції у Тисменицькому районі Олегом Смалем.
В першу чергу хочу привітати всіх учнів, студентів з початком літніх канікул. Сам був в такому віці і знаю, що це таке. Друге, що так як посадовець на цій посаді, то я би дуже хотів просити, в першу чергу, це батьків, щоб вони звернули увагу дітей на те, що вони не вибігали на дорогу. Я розумію, що, можливо, не можу розказати дитині всі повністю пункти правил дорожнього руху, але саме основне, то, що впливає на життя та здоров'я дитини, вони це, я вважаю, зобов'язані це говорити. Відповідно, якусь профілактичну бесіду, але батьки би це мали зробити. Це дуже прошу і на цьому наголошую. Тоді у нас буде, відповідно, надіюся, дуже на це надіюся, що дитячий травматизм не буде підвищуватися, навпаки, піде на зниження при цій профілактиці. Дитяче здоров'я – це в першу чергу основний напрямок нашого життя, не то що роботи, а життя. Друге, зараз починають бути екскурсії дітей по різних історичних місцях. Будь ласка, звертаються в Державтоінспекцію. Якщо є організовані групи дітей, будемо вас погоджувати відповідно маршрути. При потребі будемо надавати супроводи, якщо це будуть організовані групи дітей. І будемо з своєї сторони відповідно допомагати, щоб той автобус доїхав до місця призначення нормально, без всяких ексцесів. Це означає, що перед тим, як він буде виїжджати, обов'язково буде проходити технічний контроль, щоб, не дай Бог, якийсь технічно несправний автобус не поїхав з дітьми в рейс. Зараз дійсно почалася операція «Автобус 2013». Це в першу чергу напрямок роботи наголошується на дотримання правил дорожнього руху водіями автобусів, дотримання чинного законодавства перевізниками, тобто власниками цих автобусів, і технічний стан даних транспортних засобів. Це фактично зараз йде в першу чергу, щоб забезпечити життя та здоров'я пасажирів. І тому ця операція, вона, напевно, що буде вже поки в нас є ці автобуси. І, ну, з однієї сторони, є результати, що виявляється і водії в нетверезому стані цих автобусів. І такі є випадки, верніше, не то, що було, а є випадки. Ну, це Це взагалі він смертник, а особливо піддавати життю та здоров'ю людей. Не знаю, що він собі перед тим думав. Іменно в нашому районі це перевищення встановлених обмежень швидкості, через що дуже велика аварійність не тільки серед автобусів, але серед взагалі загального транспорту. Друге, це технічний стан, щоб, не дай Бог, якесь колесо не відлетіло, не покотилося наперед автобуса, щоб автобус його не наздоганяв. І, відповідно, кількість тих самих пасажирів, що вони, я розумію їхню ситуацію, їхні там, можливо, якісь питання з одної сторони, але як Державтоінспекція, життя та здоров'я пасажирів він має ставити на першу чергу, а не дохід тільки з того рейсу, що він взяв на 10-15 чоловік більше і тим самим ризикує їхнім життям та здоров'ям. На жаль, зараз, якщо немає таких зафіксованих, є попередження, але зафіксованих порушень, що складені були адмінпротоколи і винесені постанови про адмінштраф, ще поки що немає. Зараз більше працюється в профілактичному режимі. Ми все-таки і на профілактику також працюємо, не тільки на штрафи. А такі випадки, ну, будуть обов'язково фіксуватися, якщо особливо вже водій був попереджений про недопущення такого порушення, а він далі собі це продовжує дозволяти, звичайно, що буде складатися адмінпротокол, буде водій притягуватися до адмінвідповідальності. До злісних порушників правил дорожнього руху водіїв маршрутних транспортних засобів, відповідно до їхніх власників, тобто перевізників, застосовуються, в принципі, досить жорсткі міри. Там відправляється інформація на відповідну службу, яка їх контролює, і вплоть до того, що може бути позбавлення ліцензії даного ліцензіата. Якщо йде система або водій скоїв ДТП, не дай Бог, звичайно. Ну і плюс те, що я перед тим говорив, керування в нетверезому стані, що категорично не допускається. Це я вважаю, що дійсно треба позбавляти ліцензії такого власника, який не контролює своїх водіїв.
З 25 травня почалася операція «Автобус 2013» загальнодержавна. Метою даної операції є дотримання водіями маршрутних транспортних засобів правил дорожнього руху. Технічний стан транспортних засобів повинні відповідати вимогам встановленого порядку. Під час зупинки автобусів було перевірені документи, які відповідали вимогам чинного законодавства. Під час зупинки транспортних засобів водіями правил дорожнього руху не порушено.